Вітаю, ви дивитесь програму «Ми з вами», я Вікторія Панченко. І сьогодні ми з вами тут у студії з'ясуємо, як на дитячу психіку впливає вимушена розлука з татом. Та що можуть зробити батьки, аби допомогти дітям впоратися з цією травмою? Розбиратися в цій темі нам допоможе психологиня Ірина Лукеча.
Ірина Лукеча, психологиня, кандидат психологічних наук, інструкторка та тренерка з психосоціальної підтримки населення в умовах кризи та війни.
Пані Ірино, вітаємо вас у нашій студії, раді вас бачити.
Доброго дня, я так само дуже рада бути з вами.
Сьогодні будемо говорити про досить складну тему. Це розлука, це відстань, але батьків і дітей. От як на психіку дитини впливає розлука з батьками і конкретно з батьком?
Угу. Взагалі, розлука з будь-яким з батьків важко впливає на психіку дитини. Особливо, якщо це були дуже хороші стосунки, це багато приділялося дитині уваги, був гарний контакт і, звичайно, така розлука для дитини є досить травматичною, коли це враз і цього не стало.
Як проявляється ось ця травма через розлуку з татом?
З татом.
Угу.
Дитина скучає, дитина хоче постійно, а де тато, а коли він приїде? Вона задає дуже багато питань, що відбувається. Буває так, що дитина очікує, тобто, наприклад, в дверях якийсь ключик там чи звук, так, і дитина, татко прийшов, тобто він може бігти до дверей, якщо це маленька особливо дитина.
Вона думає, що це тато.
Старші діти починають випитувати, що відбувається, де тато, чому він не з нами, як довго це все буде тривати. І, скажімо так, дитині треба пояснити ці речі, дитині треба пояснити, що там, наприклад, тато зараз захищає нашу батьківщину.
Угу. Тобто з дитиною потрібно поговорити, це ось такі поради, як пояснити дитині, як допомогти от пережити цю розлуку з татом.
Так? Так, обов'язково говорити. Так, угу. Обов'язково говорити, обов'язково. Зараз сучасний світ нам дав чудовий інструмент інтернет, відеозв'язок. Тобто це спілкування по відеозв'язку, воно значно облегшує цю ситуацію. Я знаю варіанти, коли, наприклад, тато, вони там домовляються, і батько дзвонить по відеозв'язку, вони собі грають в шахи. Або, наприклад, вони домовляються, і вони заходять в онлайн-ігри. Ці, знаєте, такі є, де можна з різних комп'ютерів зайти одночасно і грати в живому часі.
Угу.
Так само дуже класно, коли в них є якісь свої секретики, Є якісь свої такі паролі, які вони створюють, там, наприклад, якийсь сигнал, який буде там казати, що там це буде означати для тебе, що я тебе люблю, наприклад. Часто діти так само дуже люблять спати в татових речах, футболках. Тобто якась річ, яка би була їхньою такою батьковою, це теж буде полегшувати цю розлуку. І, звичайно, постійне спілкування, коли мама говорить щось хороше про батька.
Ми можемо зараз подивитися і послухати історію Ірини Жуковської. Це переселенка з Житомира. Вона зараз проживає у Польщі. Вона з нами поділиться історією того, як вони з її дитиною переживають розлуку з татом і що роблять для того, щоб от це спілкування не зупинялося.
Багато з дитиною займався чоловік. Він його водив до школи, забирав зі школи, водив на гуртки, до басейну і таке інше. Ну, і я мовчу про те, що там прикрутити якусь іграшку, щось зробити, такі чоловічі справи вони завжди робили разом. А я тут не допоможу, тому що я сама цього не роблю. Просто кажу, зателефонуй до тата, і тато тобі все розповість. Кожного дня розповідає татові, що у нього було за день, що він їв, кого він бачив, з ким він чим поділився. Тому ну, як прийшлося пояснювати дитині, що таке війна і як це все буде, тому дитина чекає, що тато приїде.
От чи можемо прокоментувати зараз цю історію? Ось така модель поведінки дитини і тата на відстані, вона допомагає цю відстань скоротити трішки?
Так, звичайно, відеозв'язок – це чудовий інструмент зберегти ці стосунки на відстані і от мати оцю близькість з батьком. Звичайно, що ми знову ж таки не зможемо, ну, дотики, так, обнімашки, оці, ну, батьківську цю силу ми не зможемо відчути, да, дитинка, але принаймні зоровий, да, зорові рецептори, слуховий рецептор буде активний, тобто можна буде оцю любов отримувати трошки іншим способом. Важливо, щоб дитина розуміла теж сенс, що відбувається, чому це розлука, для чого це розлука, що, наприклад, що це для збереження життя цієї дитини. Тому на це звертається так само увага. І діти розуміють, діти насправді дуже розумні. В нас ще діти взагалі буквально за той початок війни повномасштабної, вони за місяць стали дуже дорослі насправді. І вони зараз видають такі речі, які, можливо, навіть не кожен дорослий може осягнути.
Які найпоширеніші помилки у мам, коли вони намагаються пояснити або не пояснюють, чому тата поряд немає? Чи потрібно давати якісь конкретні дати, коли ця зустріч може відбутися?
Угу.
Або як от краще, як правильно пояснити дитині цю ситуацію?
Ну, найгірший варіант – це мовчанка.
Тобто, коли ми взагалі нічого дитині не пояснюємо, дитина не розуміє, що відбувається, тому треба відкрито і правильно їм говорити, ну, так, як є, тільки зважати на вік. Звичайно, що ми не можемо якісь такі речі грубо там, ну, сказати, чи там так зовсім аж відверто, да?
Угу.
Але ми можемо сказати, що є така ситуація, йде війна, батько захищає, наприклад, або батько залишився в Україні, тому що йому треба працювати, є закон, так.
Є закон, і не можна випустити. Які ще помилки можуть робити мами? От ми винесли обман.
Ще стосовно обман – це теж дуже неприємна штука, тому що цей обман дуже часто з часом викривається, і дитина втрачає довіру до батьків. Краще хай це буде правда, але не така, може, солодка. Але коли дитина розуміє, що мама говорить правду, батько говорить правду, вона тоді знає, на що опиратись. І не варто розказувати дуже красиві такі фантазії, так, з приводу, як все буде добре, ми повернемося додому, в нас все буде, як і раніше було. Тому ми можемо сказати, що я не знаю, наприклад, як буде, але ми будемо вертатися додому. І другий момент – мати міру, щоб оця правда не перейшла за межі. І от тут дуже важливо не перегнути палку, що так все трагічно, там це.
Угу.
І другий момент – не вдіти рожеві окуляри. Тобто бажано дотримуватися такого якогось фактажу з врахуванням на дитячий вік.
І балансу, так. Ще досить важливе питання і одне з найтяжкіших.
Угу.
Як пояснити дитині, як розмовляти з дитиною і сказати їй про це, якщо тата поранили на війні або, не дай Боже, вбили?
Найгірше в цьому, коли дитину вилучають з цієї проблеми, з цієї ситуації. У мене був випадок в моїй практиці, коли прийшов батько на консультацію і каже, як я маю сказати дитині, що мама померла, коли мама померла місяць назад. І це була дуже, направду, велика проблема, тому що вся сім'я пережила вже це горе, переживає, а дитина виключена. І от важливо не виключати дитину з цього сімейного процесу, тому що переживати горе спільно набагато легше, ніж переживати горе одному. Другий момент, коли ми сповіщаємо дитині про смерть, да, близької людини, перше, це має бути обов'язково рідна людина. Це має бути або мама, або бабуся, ну тобто рідна людина. Це має бути тихе, спокійне місце, де не буде там цього хаосу, так, не буде інших посторонніх людей. І дитину треба до цього підготувати, що ми зараз тобі скажемо дуже неприємну новину, і нам самим дуже боляче від цього. І оце спільна участь в ритуалі, І спільна участь в проживанні горі, вона дає сили, тому що дитина бачить, як горе проживає сім'я, і вона вчиться, і вона бачить, що всі в цьому горі, всі переживають, і всі один одного підтримують, і тоді це легше. Гуртом це легше долати, ніж залишитися наодинці.
Пані Ірино, дякуємо вам за цінні рекомендації. Нашим глядачам хочу сказати про те, що ви не одні з вашими проблемами. Ми з вами. Пишіть нам у соціальних мережах UA24.tv, з якими проблемами ви зіштовхнулися тут у Польщі, і ми всі разом спробуємо розібратися.